На минулому тижні у нас проводились роботи по прибиранню, очищенню міста нашого, доріг, тротуарів, скверів. Також проводились роботи по вивезенню сміття, опалого листя. Також проводились у нас роботи по усуненню аварійних ситуацій в житловому фонді. У нас був порив водопровідної мережі в районі Робочої Онопрієнка. Силами водоканалу ситуацію стабілізовано.
З водою були великі перебої на вихідних, особливо в суботу, коли відключалися два водозабори одночасно. Будемо надіятися, що стабілізація буде, але, скажімо так, проблеми поки що ці є. Я давав доручення сміття повивозити біля кладовища по вулиці Воронізька.
Так, є домовленість там з Зеленбуд, завтра з погрузчиком домовилися з транспортом, завтра будуть там вивозити.
І дорога до нового кладовища теж туди проїхати неможливо. Беріть когось з підрядників, дивіться, як підсипати, як зробити, щоб вона була проїжджа.
В планах.